Всім привіт! Ми в дорозі у наші наступні пригоди. Запаслися холодними напоями. І сьогодні нам потрібні паспорти, тому що ми вирушаємо у іншу країну, в Канаду. Нам до кордону приблизно 4 години їзди. Ми вже були колись, як Катруся була маленькою, і їздили на Ніагарські водоспади. Потім з ковідом кордони між Америкою та Канадою були закриті. І нарешті знову можемо поїхати відвідати Ніагарські водоспади, поїхати в місто Торонто погуляти. Буду все по можливості показувати вам, ділитися з вами. Поїхали з нами.
Несе Галя воду.
Ви можете бачити попереду таке, здається, ніби туман, але насправді в Канаді зараз пожежі, ліси горять, і у нас навіть запах відчувається. Та сьогодні найгірше в Детройті і в Чикаго. У них там дуже все як в тумані, набагато більше. Але куди ми їдемо, там нормально, на Ніагарських водоспадах і в Торонто, то надіємося, у нас вийде гарна, цікава подорож.
В більшості ми проїжджали вздовж озера Ірі у штаті Пенсільванія і прямували у сторону штату Нью-Йорк. В Нью-Йорку нам прийшлося трішки посидіти в заторах. По вулицях також можна було бачити ось такі сигнали, що, можливо, одягайте маски в зв'язку з повітрям забрудненим. І затор, виявилося, був із-за того, що попереду траки якісь згоріли з всім, що вони перевозили, це була якась електроніка. Ось таке видовище.
Зупинилися пройтись трішки. І тут через такий міст потрібно переходити, щоб дійти в туалет і в ресторани.
Ми попрямували на протилежну сторону, заодно і дітки з мосту подивилися на трасу. По дорозі зустріли старовірів також.
І вже незадовго виднілося місто Буффало, штат Нью-Йорк. Здалека ми побачили даунтаун міста, тобто центр. Ну і хто не знає, також Ніагарські водоспади можна побачити зі сторони штату Нью-Йорк, невеличкий шматочок їх. І от вже знаки дорожні вказують на Канаду. Проїхавши ось цей міст, ми доїхали до кордону між Америкою та Канадою, де проїжджали блокпост, нам задавали різні запитання, провіряли документи. І пізніше я вам все про це розкажу.
Отож, ми їдемо вже по Канаді, і я так сміюся, бо перевелися всі ці заміри в метричну систему. Зараз все в кілометрах, в Цельсіях, а не як звикли американці в милях і в галонах. І GPS везе нас до готелю, каже чоловіку, через 2,5 кілометри повернути туди. А він не розуміє, скільки це в милях, то так смішно. Але мені дуже звично. Тут все на двох мовах, на французькій і на англійській знаки. Тож ми прямуємо в наш готель. Поки сидимо в заторі в дорозі до готелю, я вам розкажу, як ми проїжджали кордон. Там такі блокпости, і відкрили вікна, показали документи. Для дорослих нам потрібні були паспорти, а для дітей досить свідоцтва про народження. Ну, попросив нас цей чоловік, який нас провіряв, опустити вікна, де діти сидять, говорив з дітьми, запитував, звідки ми їдемо, де ми проживаємо, імена, потім вже нас, чи є авто, на кого зареєстроване. Ну, він все там бачить вже на комп'ютері, але ж не мусять провірити. Ну, минулого разу, я пам'ятаю, кілька років тому, як ми їздили, то ще й дивилися, що ми там веземо. Ну, в чемоданах не рилися, як то кажуть, але заглядали в машину. А тут спитав тільки кілька запитань і все добре, пропустили.
Загалом все нормально. Прямуємо в готель. Сьогодні вже це вже вечір, вже сонце заходить. Ніяких таких планів, тільки поселитися. Можливо, в якийсь там магазин зайдемо сюди-туди. Можливо, в басейн дітки підуть в готелі. А завтра цілий день ми проводимо у місті Ніагара Фолс, де знаходяться Ніагарські водоспади. Так, ми заселяємося в готель. І ми на шостому поверсі, на самому останньому вищому. Ось заходимо в нашу кімнату. Сюди в нас ванна душова. Тут такий коридорчик. Є у нас мікрохвильова піч, кавоварка, малесенький холодильник. Тут шафа, шкаф, поличок досить є, телевізор, комп'ютерний столик. Зараз ми глянемо, який у нас вид з вікна. Ось. І що? Марчик, каже привіт.
Привіт.
У нас цього разу два ліжка і розкладна така софа. Катруся хоче на ній спати, то вони тепер будуть мати два окремі ліжка. От так розкладений диванчик софа виглядає, досить просторий. І тепер показую ванну кімнату. Гарно все чистенько. О, дуже просторо цього разу порівняно з минулим. Шампунь, кондиціонер і гель для душу. Є душ, ванна. На території нашого готелю є Tim Hortons, Wendy's, McDonald's, KFC, дві заправки. Ми їдемо зараз заправити авто і щось на вечір перекусити, і ще візьму діток в басейн. То буде на сьогодні така розважальна програма. Так, беру діток в басейн. Так, ключиками відкриваємо.
Такий гарний, невеличкий, і саме основне, що ми самі. Привіт, дітки! Have fun! Не глибокий сильно, так як буває. І зараз ми глянемо. Повинна би бути тепленька водичка цього разу, слава Богу. Yes.
Я, якщо чесно, не дуже люблю в басейнах у готелі купатися, плавати, але в цей час дітки дуже захотіли погратися м'ячиком разом, то я вже вирішила не сачкувати. Поки наш татко працював за комп'ютером в кімнаті, ми отак проводили наш вечір разом з дітками. Побули ми в басейні десь 1,5 годинки і пішли відпочивати, щоб набиратися сил на наступний день.
Добрий ранок наступного дня. Ми з чоловіком <laughs> прийшли снідати. Діткам дали поспати, закрили їх, тому що вони замучені, навіть не чули будильника. Думаємо, хай сплять, ми йдемо поснідаємо, візьмемо кави, їм в тарілочках принесемо в кімнату. А зараз вам покажу, що пропонують в готелі на безкоштовному сніданку. Ось так виглядає територія на першому поверсі, де сервірують сніданок. Починається з напоїв. Є завжди кава, звичайна і без кофеїну, гаряча вода, щоб можна було чай, різний чай на вибір. І ось саме тут кухня і Брендон. <laughs> Так, починаємо з цього кутика. Мафіни, бейглси, тут машинка, де можна затостувати. Peanut butter, мед, цинамонові роли такі. Так, глянемо, що тут нам пропонують. Такі свинячі pork sausage, свинячі сосиски. Тут індичі сосиски і печена фасолька. Перший раз бачу, що фасольку на сніданок. Омлетики. Тут просто scrambled egg. Є вівсяна каша, бачу, беруть люди. Сухі сніданки, банани, апельсини, яблука, сік пропонується. Там є в нас молоко, йогурт. І тут можна самому собі зробити панкейки.
Я собі взяла омлет з індика. Така нічого ця сосисочка, взяла бейгл цільнозернову. Тут можна брати нутеллу, полуничне варення, арахісове масло і ще десь сир крем. Зараз я візьму собі на булочку. Банан, ще каву поп'ю. Потім дітям в кімнату візьмемо сніданок.
Ну що, дітки доїдають свій сніданок в кімнаті, я допиваю каву, наводжу красу, і ми вирушаємо на Ніагарські водоспади. В наступному відео зустрінемося вже там. До зустрічі!